Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, росіян, найманців російських, що наступають на Покровськ. Угу. Дуже важко. Пересуватись важко по дорогах. От. Страшно, страшно рухатись по дорогах. Там ризик, дуже сильний ризик. Особливо це темний період. Ну, тут перевдягнені рашисти можуть з'являтися, і цивільні здають много хто працює, інформатори. От. Хоча, попри все, якби тут вийшли карти, що можуть, є така осуд і дуже вже відчай просто, і дуже важко. Але тут виходить Верховний суд, рашисти будуть страждати все, що чинять росіяни на Покровському напрямку. В них те саме відбувається, в них там ще гірше. І вийшла карта, що покращиться надходження зброї для наших військових, умови. Щось буде хороше. Я думаю, що буде закрите небо. Скажіть, які плани у росіян на найближчий час? Що стосовно Покровського напрямку, саме міста Покровськ? Що будуть робити рашисти? Ну, я не бачу, їм важко, в них там проблема є. Вони хочуть домовитися, дуже сильно хочуть домовлятися. Так, паралельно. Тут домовляються, а будинки руйнують. А до них приходить зброя, Щоб руйнувати, понятно, так. Наче вогонь збільшиться, вогонь. Обстріли хочуть збільшити, а так не показали зараз, що буде сильна якась наступ. Будуть збільшувати обстріли. Це в них такий план. Заперечую повністю весь негатив, убираю, руйную всі плани російські. Щодо Покровська, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, відсікаю від наших військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку і повертаю назад тим, хто дає накази, хто спрямовує цих росіян на Покровськ, хай з ними все це станеться, хай їм в голову прилетить, їх знищить. Більше воювати не зможуть ніколи. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Покровськом, над нашими військовими. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над нашими військовими, цивільними людьми, да прийдуть вся необхідна зброя і підтримка, і літаки, і системи Петріот, всі необхідні для закриття наших військових і цивільних людей. Буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Зараз я хочу подивитись ще, будь ласка, скажіть, допоможіть вищі сили, Херсонщина, Херсонський напрямок. Чи є щось, що може завадити нашим військовим знищити росіян, що окупували лівий берег Херсонщини, наші міста, Херсонська область. Ну, так, тут була домовленість, все мало бути добре.
Вийшли карти, що була домовленість. Тут вийшла як зрада, те, на що розраховували, а саме, щоб закрити небо над цивільними людьми, над дітьми. От, тут сильно зраджують, якісь відбулися маніпуляції, шантаж також присутній. Було все домовлено і все мало прибути. Заперечую, тут дуже сильна зрада. Ну це більше мені йде Європа. Угу. Отак. Що буду робити? Угу. Хоча прийде ця зброя. Ця зброя прийде. Але мені вийшло, що її роблять самі українці. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, будь ласка, на напрямки всі, що в Херсонській області. Допоможіть, будь ласка, хай надійде вся необхідна зброя для наших військових, щоб закрити небо, щоб були захищені і самі військові, і цивільні люди на Херсонському напрямку. І ніщо не заважало знищити росіян, що окупували лівий берег Херсонщини, звільнити лівий берег від рашистів, російської окупації. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Усю зброю, що застосовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки вони його запускають, хто дає накази, хай їм в голову назад і прилетить, їх знищить, більше атакувати не зможе. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги для наших військових. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте на Херсонській області. Більше немає змоги рашистів, немає зброї. Рашистів знищено повністю всі склади із боєприпасами, із дронами, і самих цих дронщиків рашистських також знищено. Буде так і так. Відкриваються всі шляхи і дороги на зброю, активую повністю. Відновлюю. Зброя надходить без перешкод. Буде так і так є. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!